Ми разом займаємося тим, що допомагаємо нашим відділенням, що лікують мінно-вибухову травму. Так, наприклад, лікарні отримують від нас розхідні матеріали та машини для надання вакуумної терапії ран. Так ми допомагали лікарням у Полтаві, Краматорську, Носівці, Гадячі, Києві.
Завдяки ВАК-терапії ми зможемо зменшити той час, який втрачає пацієнт, зменшити вартість його лікування і дати можливість реабілітуватися якомога раніше. Тому що пацієнти, які отримують ВАК-терапію, вони раніше піднімаються.
Відбулася доставка, яка стала можливою завдяки нашій співпраці Amway та фонду Spunbond до дитячого паліативного відділення в місті Київ. Це відділення, де отримують допомогу дітки, які мають невиліковні захворювання.